Туман. Таке цікаве явище природи. Водночас захоплює, а з іншого боку, здається, ти один у світі. <laughs> Все інше від тебе відрізано. Ну, трішки насторожує. От навіть такі картинки, де потрібно трішки похвилюватися десь в кінофільмах, то показують густий-густий туман. Ось сьогодні туман завдяки тому, що був у нас дощик. Нормальний. Ну, все не промочив, це зрозуміло, тому що стільки посухи, там вже цемент утворився з землі. Але рослинки, я думаю, трішки свою спрагу на кінець-то напилися. Ось так виглядає осінній сад. Ой, водночас розумієш, що воно все має відпочити, має поспати, але чомусь не хочеться, хоч і складні були умови цього року, але коли подумаєш, що це стільки місяців ти цієї краси не будеш спостерігати, і стає трішечки сумно. Ось так яблук і яблук. Падають, падають. Посуха була, вони також не змогли. Ну, ось ця частина мого нового творіння. Ой, колись завершення буде. <laughs> Не все зразу. І треба поміняти ось це поручня. Я побачила вчора, десь дивилася сад, не пам'ятаю канал. І там такі вже гарні, ну, прийдеться, мабуть, позичити ідею. Я не проти, як мене позичають. Думаю, люди також. Ой, там ще іриси, бачите, вчора викопала, мала їх десь посадити і не встигла. Розпочався дощ, і тому залишилися вони, а їм не страшно. Вони можуть так місяць-два бути. Хоч мені їх буде шкода, я все одно їх прийду з роботи десь притикну. От цікаво, що перстач ось ще має, бідний, так, вже він трішки перестав квітувати, бо була посуха, йому тут вже, бачите, він вже й підгорів. Але все одно ще стільки має бутонів. Дай йому належні умови, щоб це було капельний полив або погода ідеальна. Ця квітка просто вдячна. Трішки порізала будлею.
А що встигаю, те роблю. Чого не встигаю, то мені і так подобається. Треба себе заспокоювати, правда? Ось. Ракурс осіннього саду. Такий він з павутинкою. От після дощу якраз, ну якраз. Бачите, як виглядають страшенно осінні айстри. Це хвороба така. Верхушки там ще мають бутони, я то думаю, чи хай то ще вони там пару квіточок, як росли стільки, хай проквітнуть, чи то вже воно не естетично, одним словом. Щось собі думаю, думаю, і що зробити не знаю. Ось так сьогодні вам просто не по рослинках, а такий загальна картина. Як після тої ожило все, пекло після того. Дуже вже важко було рослинам, тому що вже в них і сили вже, знаєте, вичерпалися, їм вже скоро треба йти відпочивати, а тут ще на тобі. Воно могло би бути ще більш-менш нормальне, але навіть малина і та, яка ще би плодоносила і плодоносила, вона просто посохла. Щось два рази включили полив, а в нас тут воно, бачите, все ж під такий пагорб. Та воно все стікає там, що воно там потрапило, що не потрапило, то зовсім йому не допомогло. Ось. Мені чомусь подобається завжди звідси. <laughs> Отакі такі, знаєте, точки видові. Коли їх вибирають, так, ландшафтники, ну так взагалі прийнято, що з будь-якого боку має бути видова точка, з якою працюють. Де б ти не став, має виглядати супер. Але скільки ти так продумаєш? Знову, бачите, ось чагарники і прикрашають цей куточок. Ось все, думаю, якби ту матрону розмножити багато і висадити її масивом, ось вона там така крапочка, було би гарно. Віники намокли і так здається, ніби їх немає. Ось там пінісетуми. Дуже гарно асфоделіни зараз тримають ракурс. Добрий ранок. Ось так. Туман. І ранок після дощу.
Всі, здається, з полегшенням зітхнули. Би стало свіжо зразу. Навіть мій ніс і той зреагував. Може, це в нього була алергія десь на пил. Не знаю. Але йому стало легше також дихати. Ось. Трішки вам. Так, як є. Була спека, ви знаєте, оце, і така посуха, не хотілося навіть і зачіпати ці рослинки. Чомусь мені здалося, що як я зараз почну їх щось різати, почну щось біля них робити, їм стане ще гірше. І я нічого не зачіпала. Потрібно вже порізати багато чого. Потім, як буду працювати, покажу вам. І сьогодні ще обов'язково треба зробити підживлення рослин. Хто знає, яка та осінь буде, дощова чи не дощова. Зараз дуже часто, я от пригадую, що тільки посівна починається і починається проблема знову з дощами. Тому поки хоч трошки щось випало, то потрібно внести хоч основні, такі, щоб допомогли рослинкам перезимувати. Ось так виглядає осінній сад. О, <laughs> експонат, лійка. Ну, самий був основний, якщо розібратися. Тут потрібно вже покосити. Теж не чіпала через те, що думаю, як я ще його покошу, воно згорить. Але саме цікаво те, що купляли насіння в одному магазині одне й те саме трави. Ось, бачите, яка там трава, а яка ось тут трава. Ось це дійсно та трава, яка потрібна. Ну, але... А, ще тут я щось таке теж придумала. Але то потрібно потрапити в магазин. Потім покажу вам, що з того вийде, якщо не передумаю. Георгіни. Ну, скажімо так, в пік свого квітування вони так і не зайшли. Ну, що ж зробити? Ось такі.
Ось садок. Там таке яблуко одне було смачне, що Ніка ходила за мною і казала: «Давай ще». Кажу: «Ні, ну немає. Це маленька яблуночка, там мало». <laughs> А вона: «Дай ще, дай ще». Ось таким варіантом буду я їх і думати, що залишати, а що викидати, тому що занадто багато. Якось так слово «викидати» мені теж вчора, я думала, не подобається, але де їх саджати більше? Я стільки, знаєте, ото роботи дуже багато. Біля дерев маю на увазі. Чим більше дерев, тим більше роботи. Ось так. Ще ось так візьмемо цей ракурс з цього боку. Мені завжди хочеться ось так, щоб, ну, блогери, яких я дивлюся, щоб вони не бігали, не метушилися, а показали свою красу, ось таку, знаєте, загальну картину, коли можна розглянути, роздивитися, таке враження, що побувати в тому садку. О, телефонує мама. Всім гарного дня!